Українські козаки увійшли в історію не лише як безстрашні воїни, а як творці особливого світу, де свобода поєднувалася з дисципліною, а військовий обов'язок із братерством і життєлюбством. Серцем цього світу була Січ, укріплене поселення на Дніпрових островах, що кілька разів змінювало розташування, але незмінно залишалося фортецею волі. Тут діяла одна з найдемократичніших систем свого часу. Важливі рішення ухвалювала Рада, а кошового отамана могли обрати чи скинути простим голосуванням. Така рівність створювала відчуття особистої відповідальності та свободи кожного козака, і саме це приваблювало до Січі людей різного походження. Побут їхній був простим і невибагливим. Курені з дерева або очерету служили домом і казармою водночас, а всередині завжди були піч, широкі лави та ікони. Їжа теж мала свій характер – куліш, рибна юшка, сало, хліб і медовуха. Куліш вважався майже символічною стравою, простою, поживною і невід'ємною частиною походів, адже кожен козак умів його зварити з мінімуму продуктів. Такий раціон робив їх витривалими й готовими до тривалих мандрів. Вільний час козаки наповнювали піснями, танцями та жартівливими змаганнями. Особливе місце займали думи – епічні протяжні пісні про походи, втрати й братерство, які ставали усним літописом та формували історичну пам'ять народу. Саме завдяки думам образ козака дістав риси романтичного героя, що ставить честь вище за життя. Їхнє виконання часто супроводжувалося грою на кобзі чи бандурі. Релігія була важливою частиною щоденного побуту. У центрі Січі стояла церква, а перед походом козаки неодмінно молилися, вірячи, що захищають не лише землю, а й віру та правду. Невеличкі іконки й хрестики були їхніми постійними оберегами в бою і в мирі. Духовність не робила їх м'якими, навпаки, давала відчуття особливої місії, заради якої варто ризикувати життям. Козацтво стало силою, що формувала українську ідентичність століттями. Його традиції, пісні, фольклор і уявлення про честь та свободу живуть у культурі й сьогодні. Поки звучать думи і зберігається пам'ять про Січ, доти живе й незламний дух козацтва, вільний, гордий і нескорений.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.